У серпні «Карітас Броди» розпочав новий проєкт «Протидія торгівлі людьми серед біженців війни в Україні». Цей проєкт для вразливих верств населення, особливо внутрішньо переміщених осіб, біженців, трудових мігрантів, людей, які постраждали від війни. Благословив успішний старт проєкту директор благодійного фонду «Карітас Броди» отець Ярослав Царик. Проєкт розпочався із репрезентації, на яку були запрошені представники міської ради, соціальної, культурної, правоохоронної та медійної сфер нашої громади. Представили новий проєкт і його команду виконувачка обов'язків директора благодійного фонду «Карітас Броди» Руслана Пашко. Організатори назвали його превентивним, адже Броди є сьогодні під час війни відносно тихе і спокійне місто. Задля того, аби переконатися і переконати, що певні ризики такого негативного кримінального явища, як торгівля людьми, є завжди, команда проєкту провела соціальний експеримент просто на вулицях нашого міста та зняла відео. Сьогодні торговці людьми маскуються під тендітних безпомічних жінок, бабусь, які просять допомогти з ношею. Тож експеримент вдався і ще більше переконав волонтерів і працівників «Карітасу», що потрібно діяти до того, а не після, зауважили координаторка цього проєкту Наталія Грем і тренерка Ірина Бердичевська. Аби розширити рамки цього проєкту, команда запросила до співпраці усі соціальні служби, представників ювенальної превенції та Де Ес Ен Ес, медіа. Заступниця міського голови Ірина Олеха розповіла про те, що Броди на сьогодні є безпечним містом, де впроваджена одноіменна програма, у рамках якої камерами спостереження облаштовані головні транспортні перехрестя та місця скупчення людей. Проєкту вона побажала успішно реалізувати усі задуми. Оскільки проєкт розрахований і на підтримку соціально вразливих груп населення нашої громади, були запрошені представники соціальних структур. Менеджер із безпеки «Карітас Броди» Микола Забокрицький поділився власним досвідом, як не втрапити у халепу, та пообіцяв підготувати цікаві доповіді на тему безпеки. Зі свого боку, інспектор Золочівського райвідділу Головного управління Де Ес Ен Ес Михайло Тацій надасть інформаційну підтримку щодо пожежної безпеки в житті і побуті, адже гасло Де Ес Ен Ес «Запобігти, врятувати, допомогти» перекликається із превентивним змістом цього проєкту. Досвідом проведення інформаційних заходів і кампаній поділилася директорка Бродівської міської бібліотеки Лариса Шнит, а інформаційними платформами для висвітлення проєкту будуть також ресурси Т Р К «Броди» і газети «Голос відродження». Далі учасники заходу мали можливість подивитися на безпеку дітей їхніми ж очима. Дівчинка з числа В П О зі своєю мамою створила соціальний мультфільм. За пропозиціями присутніх було узгоджене конструктивне рішення створити безкоштовну онлайн-платформу для надання консультацій та допомоги людям у межах проєкту із протидії торгівлі людьми.
Також передбачені тематичні тренінги, онлайн і офлайн консультації щодо правил безпеки, база контактів гарячих ліній та організацій у різних країнах, які допомагають постраждалим від торгівлі людьми.